Ну що ж, друзі, україномовний канал, ми з України. Ось такі вийшли в мене троянди. Ручна робота. Повного цінного ролика не знімав, тому що на каналі в мене є відео, як я роблю їх покроково. Якщо кому цікаво, можете зайти, подивитися. Ось такі вони вийшли в мене, друзі. Товщина металу 2 мм, 1,5 мм. От. Ну, а листочки я робив з 12-го кругляка. 12-й кругляк, ну і там 8, стебла 8. А оті ті листочки, то є все з 12-го кругляка я тягнув. Ось такі вони вийшли, друзі. Ну що ж, підписуємося. Дякую підписникам, хто підписався. А далі, кому цікаво, життя нашої домашньої майстерні, підписуємося. Все у нас буде добре, слава Україні! Працюємо далі.